Відлайкали російські боти. Для популяризації дописів на Фейсбук-сторінці волинської адвокатки використали російськомовну ботоферму, яка була створена буквально за одну ніч. Справа у тому, що ботоферма не лише російськомовна, але й прізвища, які використовували для створення фейкових акаунтів, мають типові російські закінчення. Ці сторінки, як зазвичай буває, створили для того, щоб видавати їх за реальних користувачів і, очевидно, формувати певні громадські настрої в мережі Фейсбук. Ось тільки які настрої може формувати російська ботоферма?
Провокації та розгойдування ситуації. Соцмережі – це той майданчик, де зараз населення України черпає чимало інформації. Але в інтернет-просторі дуже важко розрізнити правду від фейку. Тим паче, коли в Україні, окрім кровопролитної, відбувається й інформаційна війна. Саме соціальні мережі використовують як інструмент для накручування та розгойдування настроїв серед населення. Нещодавно наші журналісти зіткнулися з інформаційною атакою, спрямованою на наш телеканал у соціальних мережах. І для підсилення свого натиску наші опоненти, вочевидь, використали цілу ботоферму, в якій задіяно більше тисячі ботів. Але найбільше, що нас вразило, ця ботоферма повністю російськомовна і була створена буквально за одну ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого. Існуванням ботоферм зараз нікого не здивуєш, але якщо ця ботоферма, схоже, що російська та ще й гуляє у інтернет-просторі Волині, то це наштовхує на деякі запитання. Аби не бути голослівними, ми повністю проаналізували армію російських ботів, які виступили на підтримку під дописом про наш телеканал адвокатки Яни Кінах. Уся ботоферма буквально за кілька годин. Степан Комісаров, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять другій нуль вісім. Олександр Меркушев, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять першій п'ятдесят сім. Анна Капустіна, сторінка створена чотирнадцятого лютого о двадцять першій сорок один. Богдан Кондратьєв, бот створений чотирнадцятого двадцять першій тридцять дев'ять. Валентина Гущина, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять першій п'ятдесят п'ять. Вікторія Лазарєва, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять першій тридцять вісім. Гавриїл Овчинніков, бот створений п'ятнадцятого лютого о другій годині ночі. Даніїл Єлісєєв, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять першій п'ятдесят шість. Ростислав Сімеонов, сторінка створена чотирнадцятого лютого о двадцять другій одинадцять. Гавриїл Ліхачов, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять другій п'ятдесят п'ять. Федор Ігнатов, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять другій нуль одна. Елла Зикова, бот створений чотирнадцятого лютого о двадцять другій нуль п'ять. Продовжувати можна довго, адже лайків під дописом Яни Кінах назбиралося тисячу дев'ятсот штук. І левова частка з них, як ми дослідили, це боти. Підозрюємо, ботоферма створена не лише для того, щоб підтримати Яну Кінах та створити хибну думку про те, що більшість нібито налаштована негативно до телекомпанії «Аверс», а й для інших потреб, які, зважаючи на те, що ботоферма схоже російська, можуть бути спрямовані на дестабілізацію ситуації у Волинській області та інформаційну диверсію в інтернет-просторі. Отож, надзвичайно важливо не лише ліквідувати цю диверсійну біржу ботів, а й дізнатися, кому спало на думку створити подібне, а найголовніше – з якою метою. Можливо, цю ботоферму використовуватимуть для інформаційних вкидів, щоб дестабілізувати обстановку на мирній території. Можливо, для поширення панічних настроїв і дезінформації. Аби попередити подібні дії, ми, звісно, що звернулися до Служби безпеки України і маємо надію, що замовників таки знайдуть. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.